Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на іспанську Ла Лігу. Доволі ви, напевно, будете гадати, що це не такий то цікавий матч, а на, на, на мою думку, навпаки, це дуже цікавий матч. Жирона проти Хетафе. Ла Ліга, до речі, до речі, друзі, взагалі майже ніколи не робив прогнози на чемпіонат іспанської прем'єр-ліги, іспанської Ла Ліги. Ну що ж, Жирона, напевно, усі наші думки, тому що там два українці, Артем Довбик перейшов у цьому літку, а півроку тому Віктор Циганков туди приєднався, тому ось наша увага до Жирони неймовірно зросла. Я дуже пам'ятаю цю команду, вона завжди давала всім бій, вона ніколи не здавалась, вона билась до кінця. Вони просто бились до кінця у полі, як і Хетафе. Тому ці команди, вони доволі рівні. Жирона завершила чемпіонат на десятій позиції, що доволі непоганий результат. Ну а Хетафе... А Ж... Ну а Жирона завершила чемпіонат на п'ятнадцятій позиції. Так, вони були дуже близькі до зони виліту. Але все-таки їм вистачило залишитися. Як команди зіграли в першому турі? Ну, дивіться, Жирона, вона мені дуже сподобалася. Жирона більше володіла м'ячем, ніж Реал Сосьєдад, але Реал Сосьєдад більше був. У Хетафе також був іспит, і цей іспит був, напевно, ще, ну не те, що він не був сильніший, це Барселона, домашній матч. нуль нуль Хетафе не програв Барселоні. Так, Барселона більше володіла м'ячем, більше атакувала, це і зрозуміло. Але факт є фактом, нічия на табло. А, ну, взагалі-то вважають Жирону фаворитом сорок шість відсотків на перемогу господарів, на гостей там двадцять чотири відсотки, ну нічого двадцять, ну команди рівні, що тут казати, команди рівні. Тому такі високі ставки роблять всі майже. Мій прогноз. Дивіться, Жирона, вона грає на атаку. Вони хочуть забивати. Вони хочуть, вони хочуть вийти в Єврокубок, вони хочуть домінувати. Хетафе також хоче домінувати.
Я думаю, неймовірно буде відкритий футбол. Я думаю, обидві команди все-таки заб'ють. Ну, все-таки, загалом, якщо подивитись їхні зустрічі останні, то команда обмінялася перемогами. Хетафе три два переміг на своєму полі, Жирона перемогла три один на своєму полі. Тобто команди обмінялися двома перемогами, причому вигравали вони на своєму полі. Жирона фаворит, я з цим згоден, тому що вони грають вдома. Повірте мені, якщо був Хетафе на своєму полі, тоді б вони були трішки фаворитами. Ось повірте мені. Фактор рідного стадіону, він все-таки відіграє роль. І плюс не забути, що Жирона перемогла Лаціо два один. Циганков, до речі, забив. Тоді Жирона якийсь кубок там виграв. Це такий товариський кубок, але приємно ж вигравати трофей. Жирона заряджена перемагати. Мій прогноз: перша команда не програє, обидві команди заб'ють. Тобто Жирона не програє, обидві команди мають забивати. Ось такий прогноз в мене вийшов. Кому він сподобався, поставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, ми будемо, напевно, завершувати дане відео. Давайте, друзі, дивіться матчі. Ніколи, знаєте, не робив я прогноз саме на іспанську прем'єр-лігу. А якщо я робив прогнози, то там те навіть на Ель Класіку ще не один прогноз зробив. А якось так, друзі. Всі чемпіонати повертаються. Сьогодні німецький чемпіонат повертається. Ну, і вже вчора він офіційно стартував. Сьогодні Італія повертається. Німеччина, як я вже сказав, ну і Іспанія вже ще тиждень тому повернулася. Такі. Матч на чемпіонату України також будуть прогнози по чемпіонату України. Зачекайте. Е, Буде, все буде. Добре, друзі, давайте. Побачимося, пока.